П'ятниця, двадцять перше лютого, і на нашому каналі спецвипуск новин Житомирщини. В студії Костянтин Головчанський. Доброго ранку. У зв'язку з драматичними подіями в Україні, які призвели до чисельних жертв, обласне телебачення змінило формат своєї роботи. Зокрема, у робочі дні щовечора у прямий ефір виходить передача «Гаряча лінія» з обговоренням суспільно-політичної ситуації, в ході якої свою точку зору зможуть висловити не лише її учасники, в тому числі прибічники опозиції, а й глядачі. Також запроваджено додаткові інформаційні випуски новин щодо подій у Житомирі та Києві. Саме таким екстраподіям присвячено цей оперативний спецвипуск. На жаль, поки що зупинити силове протистояння у Києві не вдається. Вчора його жертвами стали кілька десятків людей. За останніми офіційними даними Міністерства охорони здоров'я, загалом у центрі Києва загинули уже сімдесят сім громадян. Враховуючи весь драматизм ситуації, Верховна Рада України ухвалила вчора важливе рішення про засудження насильства, що призвело до загибелі мирних громадян. Воно передбачає, зокрема, заборону використання зброї та виведення військових формувань із Києва та інших міст. Усі військові, в тому числі міліція, Збройні сили, Ес Бе У, повинні повернутися до казарм. Окрім того, має бути припинена антитерористична операція. Передбачається також звільнення від кримінальної та адміністративної відповідальності усіх затриманих активістів. І щойно ми отримали інформацію, що завершилися переговори щодо врегулювання політичної кризи у державі за участю президента Януковича, лідерів опозиції, представників Європейського Союзу та Російської Федерації. Про це повідомила прес-служба президента. Сторони дійшли згоди, що парафування угоди із врегулю... щодо парафування угоди із врегулювання кризи. Підписання документу очікується сьогодні о дванадцятій годині. І ще одна резонансна подія. Цієї ночі у Житомирі знесли пам'ятник Леніну. За попередньою інформацією, це зробили активісти правого сектора. Ось що залишилося від цього пам'ятника сьогодні, двадцять першого лютого.
Це були кадри знесення пам'ятника Леніна у, Леніну у Житомирі на Майдані Соборному. Події у державі не залишають байдужими жодного громадянина, в тому числі і представників духовенства. Можливо, на сьогодні вони зберегли найбільшу довіру людей. Зокрема, Житомирська церковна громада Свято-Михайлівського кафедрального собору робить усе можливе, що в її силах, аби підтримати українців у цей нелегкий час. Пряма мова.
Всі священники нашого собора прийняли рішення, і вже третю добу ми молимося безперервно. У нас проходить безперервна молитва, як і вдень, так і вночі. І всі, хто має бажання з нами молитися за те, щоб відійшло всяке зло з України, я запрошую вас до молитви. Молитва проходить цілодобово. Також до нас прийшли і попросили, щоб ми дали, надали приміщення для медпункту, бо сьогодні є багато тих, які отримують якісь, ну, пошкодження тілесні, ушкодження тілесні, то е, в нас е, тут є будиночок, в якому, який прилягає до Київської, в якому відкритий медпункт. Всі, хто, не дай Бог, постраждає від чогось е, в тих подіях, які сьогодні є, вони зможуть отримати там першу необхідну допомогу. А також всіх прошу вас, хто має можливість, принесіть медикаменти, які потрібно для того, щоб надати людям першу допомогу. Дякую вам.
І сьогодні ми отримали заяву Товариства Червоного Хреста України. двадцятого лютого в соцмережі з'явилася заява пані Богомолець про те, що Товариство Червоного Хреста України відмовилося прийняти і розмитнити вантаж ліків, які прибули літаком від Канадського Червоного Хреста, і передати гуманітарну допомогу для потреб Майдану. Товариство Червоного Хреста України заявляє, що не отримувало офіційної пропозиції Канадського Червоного Хреста про надання термінової гуманітарної допомоги. Тому заява пані Богомолець не відповідає дійсності. Вона вибачилася перед президентом Червоного Хреста України і пообіцяла спростувати свою інформацію, викладену в мережі інтернет. Кожному з нас дуже важливо не піддаватись емоціям, виважено, з повною відповідальністю відноситись до своїх дій, вчинків і висловлювань, особливо якщо вони не перевірені і не мають під собою достатніх доказів. На сьогодні Товариство Червоного Хреста України отримує підтримку Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Та Міжнародної федерації Червоного Хреста та Червоного Півмісяця, а також українських виробників ліків для забезпечення необхідним обладнанням та матеріалами для безперервної роботи загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України. Наразі загін нараховує п'ятдесят сім волонтерів Червоного Хреста, які, дотримуючись принципу нейтральності, цілодобово надають першу медичну допомогу усім, хто її потребує в середмісті Києва. Тільки вночі з дев'ятнадцятого на двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року була надана допомога понад трьомстам постраждалим з обох сторін. І сьогодні о десятій годині розпочала роботу позачергова двадцята сесія обласної ради шостого скликання. На розгляд сесії внесено єдине питання про суспільно-політичну ситуацію в області та в Україні. У сесійній залі працюють наші кореспонденти. Про перебіг подій вони повідомлять нам у наступних випусках новин. І на цю хвилину у мене все. Наступний випуск новин о тринадцятій годині. Тоді побачимось.